Мстислав ІІ Ізяславич, син київського князя Ізяслава Мстиславича, онука Мстислава Великого і дід Данила Галицького. Один із тих, хто не зламався в епоху міжусобиць. Бився з половцями, втікав до Польщі, але повернувся і знову став князем. З Волині до Києва. Двічі сідав на великокняжий престол. У 1169 році обороняв Київ від Андрія Боголюбського. Після страшного штурму місто було розграбоване. Мстислав утік, але невдовзі знову повернувся до Києва. Помер 1170-го у Володимирі. Його син Роман Великий згодом об'єднає Русь. Похований у соборі Святої Богородиці. Спадщина Мстислава – це боротьба за єдність у часи роздробленості.